Добрий день, гості мого канала, підписчики. Сьогодні у нас 24 липня 2025 року. Ви знаходитесь у мене на винограднику в місті Нова Одеса Миколаївської області. Ну, сьогодні я хочу вам показати коротеньке відео форми, які в мене вже почали визрівати. В прошлому році я в це время вже продавав Юпітер. Реалізація була. В цьому році трошки задержка, погода внесла свої корективи. Заморозки два були. Це скрізь по всій Україні біч такий. Хочу, як зазвичай, почати із Юпітера. В цьому році він мене просто удивив крупністю своєї ягоди. В тому році було багато ягоди, але мелка. В цьому році ягода просто крупнюча. Урожай кожного року, ви бачите, хороший. Що не кущ візьми, то урожай впечатляє. Ви ж бачите, що тут трошки пригрузений кущ, але він прощає мені всі перегрузи. І він буде трошки пізніше. Витягнемо його, поливаємо, піддобрюємо та що. А це Black Grand, йому заморозки, ви бачите, не по чому. Він калібрований, ніколи він не горошить, не замерзає, все добре в нього. Як завжди, на нашому участку знаходиться гібридна форма пам'яті учителя. Вона ніколи нас не підводила. Ультрарання форма, солодка. На ринку вона у нас йде одною із перших. Так що рекомендую всім мати цю форму в себе на винограднику. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми Ельвіра Олега Михайловича Писанки. Я вважаю, що це його шедевр. Я дивився виноградарів, яких по пів кілограма, по пів кіла. Ви дивіться, не менше 2 кілограм грона, ягода крупнюча, жовтого кольору, хрумка, солодка. Уже в неї технічна зрілість настала. Я думаю, днів через 5 вона буде готова на ринок. Мимо ніхто не проходить. Гібридна форма Цимус теж Олега Михайловича Писанки. Ви дивіться, грона до 2 кілограмів. Уже вона у мене набрала технічну спілість. Уже вона готова до реалізації. Це ви, мабуть, вже взнали. Старушка в мене Каталонія. Уже теж дозріває 3-5 днів, і вона готова на реалізацію.
Знаходимося біля гібридної форми під назвою Сільвер. Теж вже починає розмягчатись мускатом, дуже приємний мускат. Хрумка, солодка. Починає дозрівати гібридна форма Зорінька. Ви бачите загруженість, яка ягода впечатляє красотою, солодкістю, дуже раннім сроком дозрівання. Один із підписчиків попросив, щоб я зняв загрузку Водолія. Це дуже хороша зараз нова форма. Всі хочуть її придбати. Вона як альтернатива ландишу. Дуже хороша форма. Ви бачите, загруженість хороша. Ну, це учитує тим, що у мене на одному кущу 9 форм привито, куст-букет. Ви бачите, тут Зорінька, тут знаходиться Азія розова, вона ось невеличка. Це Сюрприз Гуріна, гронка засвітила, це Модниця. Тут на цій стороні Білий лебедь, це Айвенго, Бонапарт. Це, ви бачите, робоча лошадка у мене Віктор, він вже починає окрашуватися, розмягчатися. А це я хотів би вам показати ще раз на сьогоднішній день Біла надія. Ви подивіться, не менше 2 кілограм грона. Це учитує те, що тонка лоза, ви бачите, на такої лозинки, скільки він витягує. Це кожний рік отакий в мене урожай. Це вже не перший рік у мене плодоносить Сенсація, вона теж робоча лошадка, вже окрашується, розмягчається. Це Полонез 50, теж вже окрашується. Починає набирати сахар. Слава Україні! Ви бачите, грони по 1,5-2 кілограма, учитує те, що три прививки на одному кущі. Це тут Ландиш. У мене він все время добре опиляється. А це Ельвіра тут, це все на одному кущі. Це Олега Михайловича Писанки Ефект ОМ. Теж уже на підході. Уже солодкі є ягоди, щипаємо його.
Це моя селекційна форма Віка Вікторія. Ви бачите, що вона вже теж набрала вже технічну зрілість. Ягоди в цьому році крупні, до 18-20 грам доходять деякі, інші є поменше. Це із-за того, що один рукав був пізніше закритий, а остальний я його іспитував на морозостійкість, відкритий. Ви бачите, що тут трошки підмерз, а цей рукав, який був укритий, він дуже добре загружається, плодоносить. Я його ще іспитую. Набирає колір своєю, вражає красотою Басанті, крупною ягодою, хрумкою, солодкою. Мимо ніхто не проходить. Рекомендую всім мати цю форму в себе на винограднику. Кожного року нас вражає сорт уже не новий, під назвою Любимий. Це в мене як двохплоскосний кордон. Я його експериментую, і він у мене плодоносить добре, з мускатом. Ну, вже не новий сорт, але він у мене прижився, і я думаю, що він в мене ще буде довго. В цьому році багато зробив підщеп, ви бачите, добре йдуть. І не показав вам прошлорічні прищепи, дуже багато нових форм. Я думаю, через недільку я зроблю общу зйомку виноградника. Там буде вже конкретно, ви будете бачити, які в мене є нові форми на дане время. Всім мирного неба і хороших урожаїв. До побачення.